Доброго здоров'я усім вам, друзі! Сьогодні я хочу показати вам вправи, які ви можете виконувати в домашніх умовах ввечері або перед сном. Ви мені писали і говорили: Вікторе, у тебе є ранкові руханки, створи для нас ще й вечірню руханку. Друзі, як таких вправ виконувати на ніч не можна, адже організм вже починає засинати. І якщо ми будемо виконувати динамічні вправи, то це не дуже добре вплине на сон для нашого тіла. Тому найкраще, що можна виконати перед сном, це деякі розтяжки для тіла, для того, щоб підготувати м'язи до сну. Також я хочу нагадати вам, що у мене на каналі в понеділок і в четвер о 7 годині ранку проходять ранкові руханки у прямому ефірі. Тому якщо ви бажаєте доєднатися, то я запрошую вас до себе на пряму трансляцію. А зараз я хочу подякувати кожному своєму підписнику, який фінансово долучається до підтримки мого каналу. Друзі, без вашої підтримки мені аж ніяк не обійтися. У мене є дуже багато цікавих задумів та ідей для створення нових відеороликів. А зараз я хочу показати усіх своїх патронів, які підтримують мій канал. Я хочу подякувати вам, друзі, за те, що ви робите мій канал кращим. А якщо ви давно спостерігаєте за моїм каналом або недавно до нього доєдналися і вам імпонує те, що я для вас роблю, я також буду дуже вдячний за вашу підтримку. Найкраща підтримка – це підписатися на мій Патреон. Я створив мінімальну суму підписки, яка так і називається «На молоко за працю». Ця підписка зможе допомогти моєму каналу розвиватися. Дуже дякую вам, друзі! Отже, перша вправа, з якої ми почнемо нашу вечірню руханку. Беремо руки в замок за голову і нахиляємося в одну сторону. Нахилилися і зафіксувалися в такому положенні на декілька секунд. Дихання не затримуємо, рівномірно дихаємо. Вдих через ніс і видих через рот. Затрималися на секунд 10-15 і тоді нахилилися в другу сторону. Зафіксувалися на 10-15 секунд Ви маєте відчувати, як у вас працюють косі м'язи пресу. І повернулися в початкове положення. Опустили руки. Наступна вправа. Кладемо одну руку на ліжко, а другою рукою тягнемося в сторону. Фіксуємося також від 10 до 15 секунд. Спокійно дихаємо і міняємо положення на другу сторону. Рукою впираємося правою, а лівою тягнемося в бік. Добре. І повернулися в початкове положення. Наступна вправа. Тримаємо руки внизу опущеними і робимо мінімальну динаміку шиєю. Опускаємо голову донизу, проводимо в ліву сторону, а тоді через бік вправо. Затрималися на 3 секунди, повертаємося в попереднє положення, переводимо в іншу сторону голову і тоді повільно повертаємося назад. Дихання не затримуємо. Старайтеся дихати правильно. Вдих через ніс, а видих через рот. Добре. Закінчили. Лягаємо на спину. Згинаємо одну ногу в коліні і притискаємо до себе на 15 секунд. Дихання рівномірне. Фіксуємося і повертаємося в початкове положення. Тепер іншу ногу притискаємо до себе. Фіксуємося від 10 до 15 секунд. І повертаємося в початкове положення. Після цього згинаємо дві ноги в колінах і притискаємо до себе. Руки беремо в замок і притискаємо до себе.
Поперек має бути повністю розслаблений. Взагалі все тіло має бути розслабленим. Фіксуємося на 10-15 секунд і повертаємося в початкове положення. Наступна розтяжка: підіймаємо одну ногу в коліні зігнутою, беремо під коліном, тримаємо ногу, фіксуємося також на 10-15 секунд в статиці і опускаємо ногу. Тоді другу ногу беремо під коліно, нога зігнута, фіксуємося в такому положенні, все тіло має бути розслабленим, поперек також. І опускаємося в початкове положення. Тепер дві ноги підіймаємо вгору зігнутих, руки беремо в замок, розслабляємо поперек, все розслабляємо, ноги розслаблені, тримаємо руками. В такому положенні фіксуємося, дихання не затримуємо і опускаємо вниз. Повертаємось в початкове положення. Наступна вправа. Лягаємо на бік. Нижня нога має бути трішечки призігнута, а та, що вгорі, зігнута. Руку кладемо собі на коліно, лягаємо, а рука, що вгорі, має бути позаду. І повертаємося, кладемо і максимально стараємося повернути корпус в сторону назад до рівної руки. Фіксуємось в такому положенні на 15 секунд. Ви маєте відчувати, як у вас в натяжці відпрацьовують м'язи поперекового відділу хребта, верху спини, а також шийний відділ хребта. Добре. Тепер повертаємося на іншу сторону. Нога, що внизу, трішечки призігнута. Друга нога попереду зігнута. Руку кладемо собі на коліно, а та рука, що вгорі, повертаємося в другу сторону. Дивимося на руку. В такому положенні фіксуємося на 15 секунд. Ви маєте відчувати, як у вас в натяжці відпрацьовує хребет. Фіксуємося Дихання не затримуємо. Вдих через ніс, видих через рот. І повертаємося в початкове положення. Наступна вправа. Сидимо на колінах і тягнемося руками вперед. Потягнулися і в такому положенні ми фіксуємось. Фіксуємося на 15 секунд. Вдих через ніс, а видих через рот. Опускайтесь максимально, скільки у вас це буде дозволяти ваша розтяжка. З кожним разом ви зможете виконувати цю вправу все краще і краще. І повільно повернулися в початкове положення. Руками беремо в замок під ноги і нахиляємося на максимальну амплітуду стільки, скільки вам буде дозволяти розтяжка. Нахиляємося вниз. Можна робити такі міні-коливальні рухи і опускаємося якомога нижче. Навіть якщо у вас зовсім трішечки вийде нахилитися, це вже є дуже добре. Але з кожним разом у вас буде виходити краще. Затрималися на 15 секунд і повернулися в початкове положення. Ну ось такі розтяжки перед сном сьогодні я вам показав. Я впевнений, що вони вам сподобалися. І ви тепер кожного вечора будете виконувати ці вправи. Також по моїй статистиці 85% людей дивляться мій канал без підписки, а 15% підписані на мій канал. Тому я дуже вас попрошу, підпишіться на мій канал, а також не забудьте натиснути на дзвіночок. І він перший задзвенить, коли я буду завантажувати нові відео. Ну і як завжди, кожне своє відео я завершую зі слів побажань. Тому я хочу побажати вам доброго здоров'я. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. Також хочеться побажати мирного неба нам усім. Здоров'я, миру та добра. А ми з вами обов'язково зустрінемося в наступному моєму відео. До нових зустрічей, друзі!